Та ну, репресій не було. Такі випадки унікальні. То всі документи про ваше життя, про життя ваших предків засекречені. Треба доводити з кожним родичем прямі родинні стосунки. Ми, звичайні користувачі архіву, на рівні з вами. А я не думаю, що генеалога замінить в принципі машина. Може ж, це відео будуть дивитися через років 50. <laughs>
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас. Я співзасновник компанії Family Tree разом з Владом Волинським, головним генеалогом нашої компанії. І ми вже відзняли багато відео на каналі. Під цими відео ми зібрали всі питання, які були, і нарешті ми вирішили їх записати. Я думаю, для вас буде цікаво. Всі, хто писали питання, увага, вони будуть сьогодні <laughs> упомянуті. Ми за них згадали, ми всі їх записали і будемо зараз їх всі розбирати. Тому почнемо. І перше питання, ну, звісно, як і часто його згадують, перше, що в нас питають, як почати генеалогічне дослідження? Як почати, з чого почати? Влад.
Ну, генеалогія така тема невичерпна, тут питань буде багато-багато, але це найперше, яке задають. Глядачів, які це дивляться, хвилює питання, чи треба зразу йти в архів. Однозначно не треба, тому що спочатку в архів ви нічого не знайдете. В архіві настільки багато документів, що треба йти туди підготовленим. А якраз, щоб підготуватися, треба опитати найстарших своїх предків, родичів, що вони знають про ваш родовід. Ким були.
Тобто крок один.
Крок один, так, запитати у бабусі, дідуся, або про бабусі, про дідуся, якщо вони, дай Бог, живі, здорові, все у них добре з пам'яттю. Піти до них, поїхати, запитати, розпитати абсолютно все, що вони знають, і це записати на камеру, на диктофон, щоб це було вже в вашому родинному архіві. Задавати треба як конкретні питання про те, ким були ваші батько, мати, ким працювали, чим займалися, коли народилися, де, що про їх життя відомо, може вони були, десь навчалися, десь працювали в цікавому місті. Тобто все це важливо для початку дослідження родоводу. Крім того, треба зібрати архівні документи домашні, які є вдома. Це свідоцтво про народження, свідоцтво про смерть, про шлюб, те ж саме про навчання. Тобто в кожного із наших родичів, не тільки у нас самих, це є. Тобто це обов'язково треба зібрати.
Тобто пункт 2 – це посканувати ті документи, які у вас збереглися вже.
Так. Обов'язково документи і фотографії.
І фотографії.
Бо це все паперові носії, і відскануйте їх і збережіть в надійному місці. Тобто не тільки на комп'ютері, а десь ще і в хмарі, щоб це надійно зберігалося. І от коли ви вже ці дані перший, другий крок пройшли, то вже беріться до побудови родинного дерева. На основі цих даних, які ви зібрали, щоб вони вже були систематизовані, треба будувати дерево роду від самих себе, від вас, ну або від ваших дітей, як ви хочете.
Тільки після того, як усі дані опрацьовані в родинному архіві, опитані всі родичі, предки, кого ви планували, можливо, ще опитати старожилів села, звідки ваші предки, це теж цікаво, вони розкажуть про життя багато. Можливо, ще живі ті, хто знали ваших предків, є такі історії досить багато, що от вони вже давно там наших предків живих немає, але є ті, хто їх застав при житті. От, і вони розповідають цікаві історії. І от тоді вже, коли ви все можливо зібрали вдома у родичів, у рідних, тоді вже треба аналізувати, йти в архів, там шукати документи. Якщо треба консультація, як почати в архіві, то звертайтеся до нас.
Так, це да, в ідеальному такій картинці, як це все починати. Якщо, наприклад, ви самі, то це перший крок, і він обов'язковий. Тобто ці три кроки, вони обов'язкові. Якщо звернутися до нас, то те, що треба нам, це точні дані. Як ми вже записували в минулих відео, це ім'я, прізвище по батькові, бабуся, дідусь по материнській, по батьківській лінії, рік народження. Обов'язково, саме важливе, це місце народження, проживання або хоча б смерті, і віросповідання, якщо такі дані у вас є. Так, і у нас друге питання. До якого покоління можна дослідити родовід?
Цікаве питання, але воно не буде дуже, відповідь наша не буде конкретною, тому що покоління рахувати – це така суб'єктивна математика. Бо можна рахувати від вас, а можна рахувати від ваших дітей чи навіть внуків. І це вже підрахунок того останнього покоління, яке там ми знайшли, він уже буде різниця. Крім того, все залежить від збереженості документів. Тобто можна прослідкувати родовід по окремим територіям до 10-го покоління і плюс, до 11-го, 12-го і так далі. А є території, де не можна прослідкувати далі ваших прадідусів та прабабусь. Тобто все залежить від збереженості архівних документів. І крім того, треба знати, що в генеалогії відкриються нові дані. І ми дізнаємося вік ваших предків, де вони народилися, де провели життя. І там можуть бути такі ситуації, що хтось із ваших прадідусів народив свого сина в 50 років. Математично це два покоління, але в генеалогічному дереві це одне. І вже перелік такий стандартний поколінь, він збивається. Ну, наші дослідження, як правило, доходять до середини 18 століття, і це приблизно 10 поколінь предків від сьогодні.
Так, і наступне моє улюблене. <laughs> Чи можна знайти родичів, що живуть нині? Це моє просто улюблене. Знаєш, як воно часто звучить? У мене там родичі десь в Кіровограді є. Я точно знаю, там у батька була перша жінка чи ще хтось, але в нас зв'язку з ними не було. А чи можемо ми з ними спілкуватися? Дайте їх контакти.
Поширене питання, тому що цікаво знати, де наші родичі зараз. Але ми як компанія та інші Компанії юридичні, генеалогічні і так далі, ми діємо в рамках правового поля. І всі інформація про вас та ваших предків, вона доступна тільки тоді, коли цим документам від дня написання виповнюється 75 років. Тобто всі документи про ваше життя, про життя ваших предків засекречені законом про збереження персональних даних на оцей термін 75 років. Поки 75 років не спливло, цей закон діє і захищає інформацію про вас. Тому ми можемо працювати в архівах і шукати інформацію тільки до того часу, поки 75 років вже спливло. Тобто, може, це відео будуть дивитися через років 50, час зміниться.
Ну,
Тобто те, що є вже в архівах. І шукати родичів дуже важко, якраз тому, що всі дані про них, вони засекречені. І для того, щоб працювати з даними, які підлягають під дію закону про збереження персональних даних, треба доводити з кожним родичем прямі родинні стосунки. Тобто ви не можете дізнатися, і ми не можемо, як уповноважені вами особи, уповноважена компанія, інформацію про ту людину, яка не є вашим прямим предком або родичем. Тобто про дядька, про двоюрідного дядька, про троюрідну тітку вже дізнатися не можна, тільки по прямого предка.
Угу. Тільки по прямій лінії.
Так, по прямій лінії з усіма документами, що це підтверджує.
Наприклад, мені цікаво дізнатися про мою бабусю материнські лінії. Які документи мені треба, підтверджуючи, підготувати, щоб звернутися в ЗАГС?
Правильне питання про материнську лінію, тому що в жінок змінюється прізвище.
Материнську, да, тому я запитала.
Якщо рахувати від Лілії, да, рахувати від Лілії, то треба свідоцтво про народження Лілії, де вказано твоє дівоче прізвище, свідоцтво про шлюб, бо зараз же ж воно змінилося, свідоцтво про народження матері твоєї та свідоцтво про її шлюб, щоб усі ланцюжок документів підтверджував зміну прізвища від одного до іншого.
Угу. Угу. Угу.
Ну, якщо воно змінювалося, звісно. А в чоловіків простіше, тому що прізвище батька і сина однакове.
Не змінювалося. Угу.
От, у жінок чим більше, чим далі це жіноче покоління, тим ланцюжок оцей збільшується документів, які доводять родинні стосунки.
І таке питання. До якого часу ви робили найглибше дослідження в своїй компанії?
До 13 століття. До 13 століття, але зразу скажемо, що такі випадки унікальні. Лілія, у нас тільки одне таке зараз дослідження.
Да.
Сподіваємося, що буде ще, тому що чому рідкісне? Тобто більшість родоводів, які ми робимо, це родоводи селян, козаків, міщан, купців. А такі давні родоводи можуть бути тільки у дворян, бо вони зберігали інформацію про свій рід ще до того часу, коли писалися метричні книги, сповідні відомості, ревізькі казки, традиційні документи, які ми використовуємо. І вже у них було це прийнято зберігати інформацію. Тобто нам вже просто треба знайти ті дані, які вони колись зберігали.
І от ми ці документи знаходимо, і в результаті там уже ланцюжок предків простежений аж до 13 століття, до їхнього там першого предка, від якого вони виводять свій рід. У селян такого не буде. Селяни не зберігали свій родовід, але зараз можуть дізнатися про свій родовід всі, <laughs> звісно.
А якщо доповнити це питання, до якого часу найглибше дослідження на території України можна зробити?
Це середина 17 століття. Стандартне таке гарне, глибоке дослідження. Це ось так. Ну, це часи Богдана Хмельницького. Якщо так для загалу, так, то Богдан Хмельницький жив в середині 17 століття. До цього часу можна прослідкувати свій родовід по документах.
А що далі, чому ні?
А далі вже нема чим працювати. <laughs> Далі документів немає. Останній тут документ, який може нами бути використаний, це переписи козацьких полків. Там ще можна знайти когось із предків, але це ну, дуже важко.
Чи досліджуєте родоводи репресованих?
А так, звичайно, досліджуємо, і це дуже часто в нашій практиці, тому що репресованих було багато. Нехай там Радянський Союз ховав про це інформацію, і є й зараз люди, які псевдоісторики, які кажуть, що та ну, репресій не було. У нас є такі випадки, коли ми починали пошук якраз із документів про репресованих. Справ репресованих, де розказується біографію тієї людини, обставини слідства, обставини там і допити ці фальшиві, так званих трійок НКВД, і як там докази на цю людину в лапках збирали і так далі. Тобто всі там матеріали слідства є. Там описана біографія людини та її родичів в цих справах репресованих.
Тобто, що можна знайти, це біографію?
Біографія, подробиці слідства в лапках, так, репресованого, і те, що сталося з людиною після цього. Тобто її було заслано, чи вона була розстріляна, і таке, на жаль, буває. А далі вже можна досліджувати родовід в глибину, шукаючи інформацію в інших документах. Ще ж ми досліджуємо і не тільки репресованих фізично, так, ми ще ж, ну, тобто засланих кудись, чи тих, хто загинув, а ще ж є і розкуркулені. А там цікаво в цих документах дізнатися, чим володіли предки до розкуркулень. Там є списки майна, яке в них забрали. І це вражаючі часто документи, не менш вражаючі, ніж справи репресованих, бо там, ну, до прикладу, із останнього, що по пам'яті, там забирали, пробачте, навіть в хатнє начиння, такі як подушки, ковдри,
Три пучки калини.
три пучки калини, так, Лілія правильно каже, три пучки калини, діжечку сала, тобто навіть таке забирали. Звісно, що це людям, про кого це йдеться, про предків, це таке трагічно чути і трагічно читати, але це наша історія, на жаль, така. <clears throat>
Угу. Як вплине штучний інтелект на дослідження генеалогічні?
Це класне питання, тому що епоха штучного інтелекту, навіть зараз його там пробують обмежити його розвиток. Тобто він так швидко розвивається, що він прийде і в генеалогію вже прийшов. Це трошки буде така відповідь моя візіоністська, мабуть, як воно буде. Я думаю, що штучний інтелект навчиться читати метричні книги, рукописи, ті, з якими працюємо ми зараз. Тобто це спростить нашу роботу. Але це точно відбудеться не швидко, бо треба оцей сам процес навчання машини, штучного інтелекту, він буде дуже довгим. Бо багато різних почерків, Лілія, там, ну, знаєш. <laughs> Кожен священник, у нього свій почерк, а значить, машина не буде розрізняти кожну, тобто кожен цей зразок почерку треба, щоб машина вивчила.
А скільки цих прикладів? Ну, тисячі, тисячі, мільйони, мабуть.
Та ну, тисячі, мільйони. Тисячі, так.
Да.
Ну, тисячі, скільки священників, скільки почерків. Крім того ж, це ж великий період в історії.
Священників.
Ну, там священник був на посаді в церкві своїй протягом там 30-40 років.
Угу.
А це ж всього-навсього невеликий період в історії.
Угу.
Тобто машина 200, 300 і більше, так.
А ми вивчаємо 300 років, ну, 200-300 років, так.
Тобто це роботи в нього, в машини багато буде вивчати ці почерки. Я не думаю, що генеалога замінить в принципі машина, бо мало вивчити документи, треба їх проаналізувати.
Угу.
Проаналізувати машина навряд чи зможе, бо багато перемінних в родинній історії. Там прізвище змінилось, там ім'я, і машина не буде розуміти, що це одна і та сама людина, просто записана по-іншому. А от, крім того, взагалі, те, що класно відбувається завдяки прогресу, це те, що наша робота стає все більше і більше схожою на працівників IT-технологій. Тобто ми працюємо дистанційно завдяки тому, що архіви оцифровуються.
Так.
І це класно. Роботу це не спрощує, бо все одно рукописи читати, але ж вже архівні документи не треба працювати з паперовими.
Відскановується, а не оцифровується.
Відскановуються, так.
<laughs> Це дуже важливо, тому що мало того, що він просто відсканований і ми бачимо рукопис, але все одно його треба розбирати, це не книжка.
Його треба читати.
Так, і якраз наступне питання з приводу цього. Як навчитися читати рукописи?
<laughs> Тут відповідь дуже проста: читати побільше. <laughs> Чим більше ви рукописів прочитаєте, тим зможете краще розбиратися в них, в інших надалі. Тобто починайте із одного рядочка, тоді другий, тоді сторінка. Дивіться, якщо не зрозуміло конкретно, як тут літера написана, беріть інше слово, де ви чітко бачите, що це ось там Іван написано чи Григорій, як там Г написана буква, як Р та як інші. І переносьте їх на інші рядки. Практикуйтеся, не беріть зразу там ранні метричні книги, беріть ті, що написані у ХХ столітті, вони трошки простіші, тоді беріться за інші документи більш складні. Не соромтеся там приходити в архіви із збільшуваним склом, це допомагає, я сам так робив досить, досить довгий період своєї кар'єри. От. І просто читайте, просто практикуйтеся читати більше і більше. Але бережіть зір, <laughs> бережіть очі.
От як думаєш, скільки часу потрібно, щоб навчитися?
Ну, я можу по собі сказати, щоб вільно читати рукописний текст так, як і друкований, ну, десь пройшло років зо три.
Це безперервної роботи, постійної роботи в архіві.
Ну, постійно в архівах. За 3 роки не менше, щоб прям я міг брати будь-який документ і його читати як звичайний друкований текст, хоча там рукопис, то років зо 3 пройшло.
Ну, якщо для самостійної роботи, то я думаю, тут просто якщо пощастить з нормальним почерком, тоді це буде супер.
Декілька місяців. Да.
Якщо не пощастить, <laughs> то краще.
Ну, якщо священник писав як курка лапою, то не пощастить.
Так. Як змінилися дослідження з початком вторгнення?
Так, ну тут нам було перший рік дуже складно, тому що всі архіви були зачинені, все було зачинено, все не працювало, і якби не значна кількість документів, які були оцифровані до того, то за цей період, за роки останні, там, за 5 останніх років, те, що робили архіви, те, що робили компанії закордонні, те, що робили приватні дослідники, то взагалі ми б зупинили дослідження як такі.
Угу.
Але зараз вже архіви відновлюють свою роботу, майже всі відновили. Вже в архів можна потрапити фізично, як і до конфлікту повномасштабного, але ж обмеження все одно є. Не можна працювати під час повітряних тривог, не можна... Ковідні обмеження теж зберігаються, карантинні.
Угу.
От, зараз ми все більше і більше працюємо дистанційно, замовляючи копії архівних документів. Так, я тут, мабуть, проведу паралелі між генеалогією та нашою країною. Ми травмовані, але живі. <laughs> Живі і працюємо. Тобто українська генеалогія справилася з першою кризою і зараз спинається знову на ноги.
Як написати запит в архів? І я б, мабуть, розширила ще це питання, як...
Правильно написати запит в архів. <laughs>
<laughs> Да, це правильно написати запит в архів, і плюс як потрапити в архів. Не можна ж просто так взяти та прийти в архів.
Ну, з документами то можна. Ну, давайте зразу про запит. Як правильно написати запит в архів? Так, це питання, воно найбільш коректно. Бо запит можна в архів написати будь-який, <laughs> тільки ж відповідь звідти прийде така, що вам не сподобається.
Як написала.
Так.
<laughs> Так.
Найбільша помилка, яку, як ми помітили, роблять користувачі, це пишуть якісь неточні туди дані. В архів не можна писати, там, умовно, знайдіть, будь ласка, мою прабабусю, яка жила в місті Житомирі з 1890 по 1930 рік. Ні, так не працює. В архів треба писати запит про конкретну подію. Якщо вас цікавить запис про народження, треба вказати чітку інформацію, де це відбулося, коли, в який рік, от не в періоді, не з по, а конкретний рік писати, та про кого йдеться.
Угу. Угу.
Ці дані треба вписати в шаблон, який є на сайті архіву. В кожному архіву є певний бланк, який вимагає ту чи іншу інформацію. І от в ці бланки треба вписувати конкретні дані, не абстрактні. Якщо ви чогось не знаєте, починайте писати запити про те, що вам вже відомо. Ну, тобто ім'я, прізвище там, по батькові відомо, місце народження відомо, а от дата невідома. Там пишіть рік, який ви вважаєте за необхідне. Але не 10 років, архів не буде це робити. Це ми робимо, а архів такого не робить. В архіву нема таких ресурсів, щоб вивчати документи за 10, 20, 30 років. От. Пишіть звернення в правильний архів. Тобто, якщо ваш предок жив в Київській області, ви напишете в Житомирську чи в Запорізьку область, то, звичайно, ніякий архів вам не відповість. Тобто вони скажуть, це не до нас, шукайте в іншому місці.
Угу.
Пройде час, тому що на виконання одного запиту в архіва є 30 днів по закону. Зараз складно, виходячи з ситуації, але ну, архіви виконуються довше. Ну, просто людей зараз менше в архівах працює, багато хто виїхав.
А запитів набагато більше стало.
А запитів багато, тому що запит на історію є великий, в принципі, на знання історії і родоводу.
Угу.
От, тому підходьте до формування запитів з усією відповідальністю, щоб спростити роботу і працівникам архіву, і отримати відповідь на своє конкретне питання.
А давай конкретний приклад, тому що коли я кажу, напишіть місце, куди звертатися, вони кажуть Київська область. Село, район, область, <laughs> прізвище, так.
Конкретно, дуже точно, точне село, вулицю не треба, точну вулицю ні.
Вулицю не треба, да, тому що питають, вулицю треба, не треба, вулицю, точне село.
<laughs> Ні. Точне село, точне прізвище, ім'я по батькові, точний рік події. Ну, одруження, смерті чи народження.
Угу.
Конкретна людина, конкретний час, конкретне місце. Дуже точно. Тоді архів пропрацює цей запит і відповість максимально точно, якщо документи, звісно, збереглися.
Тобто архів бере цей документ, який ви вказали, дивиться його, вивчає один цей документ, і якщо в цьому документі нічого не знаходить, більше нічого, тобто нема в архіва задачі досліджувати ваш родовід. Є задача відповісти на те питання, яке ви задали.
Уточню те, що каже Лілія. Якщо ви знаєте, що ваша прабабуся народилася в 1925 році, і ви про це пишете запит, архів не знаходить ці дані у 25 році, то він скаже, немає. А може бути таке, що ваша бабуся просто народилася в 24-му, і архів дивиться тільки один рік, той, який ви вказали. А багато він не може дивитися. <laughs> Звертайтесь до нас в такому випадку.
Немає такої можливості просто, да.
Так, нема.
Так, з якого часу передаються документи в архів?
По закону України, знову ж таки, вони передаються тоді, коли їм виповнилося 75 років. На практиці це часто відбувається не так, бо в архівів мало площі для зберігання документів. Тобто архів не резиновий, як то кажуть, так, все туди не помістити. Це велика проблема. Архіви зараз над цим працюють, як збільшити свої площі сховищ, тому що ж, ну, документи зберігаються за певних умов, не просто там, як книги на шафі. Вони зберігаються дотримуючись температурного, вологісного і режиму освітлення.
Коли заповнено архів, то, ну, і вони просто не можуть приймати. А вимоги дуже, дуже суворі. Тому 75 років мають бути в архіві. Все, що до 75 років, якщо це стосується народжень, шлюбів та смертей, це ще органи реєстрації актів цивільного стану. Та відповідні там заводи, фабрики або їхні правонащадки на сьогодні, ну, якщо змінився там власник, документи теж передаються йому, новому власнику.
Ще згадала питання, з якими документами ми можемо працювати? Ну, перші три основних, перерахуй, будь ласка, і які документи ще ми можемо вивчати?
<laughs> Можемо вивчати всі документи, які є в архіві, <laughs> без обмежень.
Які?
В архівах мільйони документів, в кожному з них мільйони. Але ми використовуємо, крім тих, що завжди метричні книги, ревізькі казки та сповідні відомості, використовуємо рекрутські списки, тобто тих, хто був в армії служив. Якщо предки були священниками, ми використовуємо клірові відомості. Там написано про біографію священників. Якщо були дворянами, то шукаємо їхні дворянські справи, послужні списки.
Угу.
Якщо були чиновниками чи військовими значних чинів, то теж шукаємо їхні послужні списки. Шукаємо, дивимося матеріали волості. Тобто раніше, от зараз там територіальна громада, а в часи Російської імперії це були там умовно волості. Дивимося документи цих волостей, бо там цікаві інформації про судові справи можуть бути такі цивільного характеру. Дивимося документи нотаріусів, якщо це там по містах, дивимося документи судові, бо наші предки теж між собою судилися, і це можливість дізнатися про їхнє майно.
І це цікаво. Ще з цікавого, це те, що треба додати і наголосити, те, що Влад сказав, що коли ми вивчаємо родовід, ми також вивчаємо і краєзнавство. Тобто ми завжди вивчаємо те місце знаходження, те місце, яке нам надав клієнт, ми вивчаємо, як вони могли переселятися, які були особливості.
Історію місця цього.
Історія, да, цього місця, це повноцінне краєзнавство.
Що там було цікавого, що відбувалося, що значимі які історичні події проходили в цій місцевості, може там предки брали участь. У нас було таке замовлення по містечку Кам'янка на Черкащині, де були, наприклад, події, пов'язані з повстанням декабристів, відомим в 1725 році. Ну, це як в історію війшло повстання декабристів, так ми і кажемо зараз. От.
Так, це треба все враховувати. А ще питання з приводу того, як потрапити в архів.
Так, як потрапити в архів? Взагалі, у нас немає якихось там, зразу скажемо, преференцій. Ми звичайні користувачі архіву на рівні з вами. Тобто, що я прийду генеалог в архів, що ви, ми маємо однакові права. Щоб потрапити в архів, треба паспорт громадянина України, Дві фотокартки 3х4 і прийти в архів, заповнити анкету про себе, вказати дані, які там архів вимагає. На вас архів цю анкету складе, видасть вам пропуск відповідного зразка, і ви, приділяючи цей пропуск, там є режим в архіві, там є охорона, там це державні об'єкти, ви зможете заходити в архів і замовляти потрібні вам справи. Тобто, по суті, все, що вам треба, це прийти в архів з паспортом та фотокарткою і ручкою.
Ну, архів же ж надасть ще дні, тобто архів виділяє дні, коли ти можеш прийти і вивчати документи.
Так, ну це вже другий етап.
Це вже, да, другий етап, але...
Це вже другий етап. Архів скаже, коли вам зможе видати ті чи інші документи, які вам потрібні. Тобто ви замовляєте, архів каже, ага, так, ну ці документи ми видамо вам тоді-то, тоді-то. Не прямо зараз, це не бібліотека. Архів не бібліотека. Там не видають книжки прямо зараз, прямо через годину. Треба чекати, бо їх дістають з сховища, їх рахують, їх ведуть облік, навіть кожної сторінки в справі її перераховують наявність, і тоді видають вам. Тобто це кропіткий процес. Ось так. Тому архів і працює таким чином, надаючи певні дні, коли людина може прийти і подивитися ті чи інші записи.
Дякуємо вам за питання. Дякуємо тим, хто дивиться до кінця. Ще хочу наголосити, архіви не вічні. Час змінює і знищує все, і якщо ви бажаєте дослідити свій родовід, то цим треба починати займатися вже зараз, з того, що у вас є, хоча б з того етапу, як ми вже перерахували в цьому відео, відсканувати, опитати, записати відео, систематизувати інформацію, і коли вже у вас буде можливість, або хоча б зараз ви можете навіть написати нам, і ми вам скажемо, чи можливо, чи неможливо дослідити родовід, тому що багато людей, які мріють про це, але, на жаль, вже це і неможливо. А якщо можливо, то ми хоча б об'єм роботи вам зразу можемо прорахувати, подивитися, навіть розрахувати такі кроки, по яким вам буде цікаво вивчати родовід. Тобто не треба вся сума, не треба там великих сум, хоча б з того, що можливо. Вивчайте свій родовід, цікавтеся. А ми вам дякуємо ще раз і до зустрічі в нових відео.